І так, тепер будемо ткати двома ниточками вутка. Ось ми вже почали. Перебираємо ниточку, лінійку ставимо на ребро, прокладаємо ниточку одного кольору, прибиваємо. Тепер піднімаємо другу, прокладаємо синю. Так. Так, тепер перехрещуємо ниточки синю з жовтою і прокладаємо жовту ниточку. Так, трошки міняємо наш узор, тому прокладаємо жовту ниточку другий раз. Ось так от. І тепер прокладаємо другу лінійку і будемо прокладати синю нитку. Так само не забуваємо перехрещувати ниточки вутка. Не забуваємо робити дугу, щоб не затягувались наші краї. Бачите, тепер у нас синя ниточка і трошки в іншому місці. Так, можна. Так, тепер я вам покажу, ви бачите, в мене закінчилась нитка вутка жовта. Я покажу, як її наростити. Прикладаємо повністю цей хвостик.
Я так дивлюсь, у нас вже жовте тут закінчується, тому будемо нарощувати іншим кольором. Візьмемо цей, наприклад, колір. Синій. Так, і тепер відступаємо від кінця хвостика дві ниточки основи і за нижню ниточку чіпляємо нашу синю нитку. Ось так. І вдвоє. І намотуємо на човник. Ось. І тепер далі прокладаємо синьою ниточкою. Ось у нас вийшов перехід нитки. Тепер пробираємо другу лінійку. І меланжеву ниточку в цей бік. І так ми підійшли вже до нашої хвилі. Для зручності, щоб ви її могли бачити, ми беремо будь-який фломастер, маркер і прямо так от по основі малюємо, де в нас має бути хвиля. Ось, я думаю, ви бачите. Так, тепер ми будемо ткати тільки оцей шматочок. Знімаємо лінійку і прокладаємо до ниточки, де у нас намальована наша хвиля. Тепер можна і лінійкою прибирати тільки з того місця, куди нам треба, щоб хвиля йшла. Так, підняли і прокладаємо назад.
Так, тепер наступний крок у нас має бути на одну ниточку основу менше. Так, тепер дивимось, починаємо з цієї ниточки. Повернулись. Бачите, починає зменшуватися в цей бік. Ну, тобто наростати сюди. Тепер пробираємо до цієї нитки. Тепер, щоб воно було на одну менше, починаємо з цієї пробирати. Наступна ниточка у нас ця має бути. І так чередуємо на весь час на одну ниточку менше беремо. Ось, бачите, чітко по лінії. Да. Так, тут у нас більш такий вже менший йде клон, тому тут можна на дві ниточки менше зробити. Ось виходимо сюди.
Також, коли в нас вже е, мало ниточок, ми можемо прибирати човником. Кожен раз, щоб не брати лінійку, можна прибирати прям човником. Ну і не забуваємо прикладати, подивитися, скільки у нас ще має бути уклон нашої хвилі. Ну, ще раз прикладаємо. Один раз в цей бік, один раз в цей бік. Все, наша хвиля готова. Так само робимо хвилю в інший бік.